Різниця, звичайно, є, і вона часто трапляється навіть, якщо говорити про інформацію, про те, деяка інформація присутня, деяка відсутня. В документах також інформація деколи перекручується, подається в, в тому форматі, в тому контексті, тим шляхом, який міг би бути вигідним тим людям, які ці документи складали. Там також є маніпуляції. І, власне, в цьому полягає суть історичних досліджень. Тобто скласти картину з різних джерел історичного пізнання. Тобто тут і історичний наратив, інтерв'ю, тут і актовий матеріал, документи, тут і може бути тогочасна преса, тут може підключатися і археологія, якщо ми навіть говоримо про двадцяте століття, про місця боїв, якісь елементи матеріальної культури. Тобто задача е- історика – це дослідити картину загалом, зробити її якомога повною і зробити перехресну перевірку, перехресний аналіз джерел історичного пізнання.